Досить популярна думка про те, що ми, українці, нація анархістів, мов ми такі вільні та незалежні в лапках, що не можемо і не зможемо признати над собою ніякої влади. Деякий час я й сам загравав цією думкою, бачучи в ній раціональне зерно. Але зараз я розумію, чому ця думка повна хрінь, і хочу викласти це розуміння в цьому відео. Бо дана ідея, що ми нація анархістів, дуже небезпечна, аморальна і шкідлива для нашого соціуму і нашого майбутнього. Тому я хочу зробити, що можу, аби понищити цей шкідливий стереотип. Почну здалека. Багато віків українці або їх предки, які жили на території сучасної України, жили під ярмом чужої влади. Після монголо-татарської навали наші пращури були частково під ярмом монголів, частково під владою литовців, потім під ярмом поляків і московитів, ну а потім під ярмом московитів. Тобто з 13 століття на нашій землі не було по-справжньому нашої влади, що, звісно, залишило болючий шрам на тілі нашого народу. Протягом цих довгих віків кожна влада, не наша влада, намагалася зруйнувати в наших пращурів державницькі інститути, державницьку ідею, насаджувала свою владу, свій бюрократичний апарат і правлячий клас. Пращурам сучасних українців, за винятком хіба що часу існування в межах Литовського князівства, не давали можливості правити на своїй землі, не давали можливості нормально творити свою еліту, активно вмішувались в усі внутрішні процеси на нашій території, не давали підняти голову нам як державі зі своєю державницькою ідеологією та політикою. Подібні заходи сформували на території сучасної України шар так званих правлячих еліт, які представляли і представляють будь-які інтереси, окрім інтересу титульного народу, нашого народу і, звісно, нашої держави. Якщо говорити за сучасність, то нинішня владна еліта по більшій мірі є ставлениками московицької політики, коли московити насаджували в Україні людей по духу і розуму подібних їм, які будуть придушувати і грабувати нас в обмін на владу і гроші. Зараз добре видно, що ці підари при владі є головною перепоною до нашої перемоги над багатовіковим московицьким ворогом. І ми, народ український, народ України, ми так чи інакше це відчуваємо. Ми розуміємо, що наша нинішня влада працює не на наші інтереси, так само як влада на території України протягом століть працювала не на нашу державу, піклувалась не про наш народ, а працювала на ворога, в основному московита.
Звісно, подібне розуміння, дуже часто інтуїтивне розуміння, коли навіть прості люди розуміли, що ця влада, влада не наша, дуже часто, влада навіть ворожа, хоча й представники могли заявляти протилежне, це розуміння працювало на те, що люди інтуїтивно, органічно, природно цій владі не довіряли. Ми не анархісти, ми просто розуміємо, що ця влада, навіть нинішня влада, в основному не наша, вона ворожа, якою була загалом влада на нашій території протягом останніх століть. Українці не проти держави і не проти сильного правителя, що, до речі, показують і різні соцопроси. Просто ми інтуїтивно відчуваємо чуждість та ворожість так званої нашої влади до нашої держави, нашої країни, нас, як і жителів і громадян. І це відчуття пройшло з нами крізь століття, бо дуже-дуже давно влада на території України була справді нашою. Поки вона знову не стала нашою, направленою на розвиток саме нашої держави, а не чиєїсь чужої, доти українці будуть противитись будь-якій владі, яку їм будуть нав'язувати іноземні або умовно наші, мовно українські еліти. А ті, хто не розуміє цих процесів, будуть згубно називати нас нацією анархістів, таким чином сильно шкодячи процесам будівництва нарешті нашої держави, роблячи з нас якихось диких і некерованих, і таких, якими можуть управляти лише чужоземці. Нахуй таких підарів. Дякую, якщо ви подивились це відео, це багато для мене значить. Буду дуже вдячний за активність, лайк, коментар, підписка, бо це надає наснаги і добре так додає мотивацію працювати далі. Тому, звісно, чим більше такої активності, тим більше відео буде виходити на каналі. Просто через оцю мотивацію, яку мені дають, дає активність під відео. А так, дякую за увагу, всього найкращого, слава Україні!